Неподалік від розташування теперішнього міста Броди була заболочена місцевість, що лежить біля витоків річок Стиру, Ікви, Серету, Західного Бугу, і яка складала стародавні водні торгові шляхи.
До місця, яке у давнину стояло на кордоні повітів, держав, князівств та імперій, можна було дістатися тільки через брід. Отож, сьогодні піде мова про містечко Броди.
Міську водойму ще з незапам'ятних часів тут називають Бугаї, зовсім не маючи на увазі представників великої рогатої худоби, а саме різновид дрібної болотяної пташки. Звідси бере початок одна з річок, на яких постали Броди. Назва їй Бовдурка. Звучить не менш екзотично, однак і вона має своє логічне пояснення. Словом «бовдур» називали основу димоходу від печі, у яких мешканці Брідщини виплавляли болотяне залізо для знарядь праці. Ще якихось двісті літ тому ворота до цього міжкордонного поселення мали свій характерний архаїчний вигляд. Нині знайомство з містом, до якого вперше прибуваєш, напевно, теж варто починати із залізничного вокзалу, звичайно, якщо він там є. Наразі колійова будівля для зустрічі і проводів гостей справила вельми приємне враження, якщо брати до уваги, що його звели лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Одначе історія Бродівської станції відноситься ще до тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого, коли залізничним сполученням в'язалися прикордонні населені пункти Австро-Угорської та Російської імперій. На сьогоднішніх своєрідних в'їзних воротах про поважний вік міста свідчить дата першої літописної згадки Бродів, а також його герб, де головним знаком зображено водяну лілію, символ чистоти і розквіту. Трохи далі звідси, перед будівлею районної ради та держадміністрації, наділеною архітектурними ознаками радянської доби, стоїть з краєчку самодостатній, без зайвої помпезності пам'ятник Тарасові Шевченку, авторів Романця та Яреми.
Його встановлення співпало з проведенням третього Всесвітнього з'їзду вихідців з Бродівщини, який відбувся в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Центральну вулицю міста Броди іменують, як і раніше, Золотою, хоча кожна окупаційна влада надавала їй своє пропагандивно-ідеологічне забарвлення. Здавна в її будівлях замешкували найзаможніші верстви громадян, де перші поверхи служили під вишукані крамниці. До високомистецького архітектурного спадку минулої доби належить столітня кам'яниця колишнього готелю «Брістоль». А респектабельність її вигляду була оспівана класиками світового рівня літератури. На відміну від іншого готелю «Руський дім», який не зберігся, романіст Оноре де Бальзак тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року уславив місцем, яке лише дещо поступається французьким в'язницям. В прилеглих апартаментах з тисяча вісімсот шістдесят другого року заселився видавець Фелікс Вест, філії якого діяли у Варшаві, Львові і навіть Нью-Йорку. Наслідком його старань на ниві поліграфічній є комплекти поштівок з видами давнього міста Бродів. Між кількох еклектичних і сецесійних будиночків, наче бухточка, постає пам'ятник сучасної доби Петрові Федуну, заступник голови Генерального секретаріату Української головної визвольної ради, ідеолог УПА, більш відомий під псевдо Полтава, який загинув літа тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого у тридцятидвохрічному віці. І знову дещо інша епоха, яка перегукується з монументальною будівлею колишнього Пражського банку. В період Першої світової в його основі розривали бруківку важкі бомби, але сама установа й досі стоїть майже неушкодженою. Елегантною, функціональною прикрасою тодішньої фінансової установи зостаються профілі міфічного покровителя торгівлі Меркурія. Нарешті центральна вулиця Золота приводить нас до центрального майдану Райківка. За будь-якої погоди чи пори року, завдяки людським рукам витворилася ця істинно райська місцина. Переплетіння ідей, помислів, діловитості і романтики кількох поколінь, яке вдало поєднане з природнім ландшафтом, забудовою минулих віків та новаціями сучасних зодчих.
За часів вільної торгівлі тут гендлювали, а опісля виходили на променад, окрім українців, ще й поляки та іудеї, вірмени, греки і навіть шотландці. дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у південно-західній частині цього парку закладено перший камінь під майбутній постамент видатного польського письменника і драматурга Юзефа Коженьовського, скульптура якого зникла після Другої світової війни. Довкіль ось уже три віки сюди зведені вікна сусідніх кам'яниць. В помешканнях цього заїжджого двору, де тепер історико-краєзнавчий музей, спочатку засновано монастир сестер Шариток. Опісля повітове староство, а з липня по вересень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тут розмістився кавалерійський штаб військ комбрига Будьонного. Цей затишний внутрішній дворик свого часу описував уродженець Бродів Йозеф Рот, австрійський письменник, лауреат Нобелівської премії в галузі літератури. Перш ніж розпочати студії на факультетах германістики і філософії, Йозеф навчається у Бродівській гімназії імені архикнязя Рудольфа. Тепер перед входом до цієї альма-матер споруджено пам'ятник визначним діячам Бродівщини, чиї імена та долі пов'язані з цим навчальним закладом. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відродженій гімназії присвоєно ім'я маляра Івана Труша, твори якого й досі у всій повноті зберігають силу свого національно-естетичного впливу. Годі оминути увагою ще одного гімназіяльного випускника, генерал Четера, командувача УГА Мирослава Тарнавського, теж вихідця із цих місць. Серед інших храмів науки варто виділити багато оздоблене ліпнинними формами приміщення школи номер один, колишньої торгово-промислової палати. Її засновано ще тисяча вісімсот п'ятдесятого для опіки над ремеслами і кустарями Золочівського, Чортківського, Тернопільського, Бережанського округів. тисяча вісімсот шістдесятого року ця інституція отримала право обирати депутатів до Галицького сейму. Поруч, ось уже століття своєю готикою приваблює перехожого педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича. І до сьогодні він виглядає величним і могутнім. Адже тут, на початку минулого віку, восідали правники цісарсько-королівського суду, вирішуючи долі багатьох мешканців Брідщини.
Акурат навпроти погруддя шістдесятирічного генерал-фельдмаршала Михайла Голеніщева Кутузова. Вперше командувач російського імператорського війська прибув сюди наприкінці серпня тисяча вісімсот п'ятого року, коли йшов під Австерліц, де мала відбутися битва з Наполеоном Бонапартом. Але восени того ж року союзники зазнали поразки, після якої тільки дивом Кутузову вдалося врятувати свою армію. Будівля колишнього готелю «Європа», який слугував гостям міста від першої половини дев'ятнадцятого сторіччя, спочатку використовувався теж як заїжджий двір, а стіни його укріпилися на фундаментах середньовічної львівської брами. У позаминулому віці тут розміщувалися різноманітні патріотичні українські осередки, зокрема редакція газети «Бродскі Вісті» на чолі з її засновником Олександром Вислоцьким. Основною принадою середньовічного міста, його, так би мовити, особливим призначенням серед собі подібних є замок. Такою розкішшю здавен володіють також і Броди. Його історія має точну дату започаткування – дня двадцять другого серпня тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року, коли король Стефан Баторій своїм привілеєм дозволив власникові Бродів Станіславу Жолкевському побудувати укріплення і заснувати нове місто на Магдебурзькому праві. У плані це був п'ятикутник, оточений глибоким земляним ровом. Відтоді Броди місто одержали статус фортеці, збудованої за зразками нового голландського фортифікаційного мистецтва. Не виключено, що у її проєктуванні брав участь відомий французький інженер Гійом Левасер де Боплан. В середині вісімнадцятого століття Станіслав Потоцький перебудував твердиню, посеред якої звів одну із своїх чисельних резиденцій. Її елементи барокового стилю, якому господар віддавав особливу перевагу, вціліли дотепер. Нині якось мало віриться, що ними неодноразово милувалися монархи європейських держав. Бродівську фортецю почали руйнувати перед наступом наполеонівських військ. За часів Радянського Союзу споруда використовувалася як військовий об'єкт. Із замкового комплексу збереглося неповних чотири вали з казематами і північно-східний бастіон. На особливу увагу заслуговує кам'яний ренесансний портал, вхід до якого доступний сьогодні всім вітрам і вітрогонам.
Таких же принципіальних рис оборонного характеру з бароковими впливами набула тисяча сімсот сорок другого року стара синагога, майже квадратна споруда з типовим для Галичини планом. Однією з найдавніших сакральних пам'яток Бродів є церква Різдва Пресвятої Богородиці, яку в народі називають Великою, що зрештою частенько чувати по давніх галицьких посілостях. Храм закладений майже чотириста літ тому, реконструйований всередині вісімнадцятого століття, але вистояв всі випробування і жодного разу не був відданий під чужинецьку поталу. Приблизно того ж віку, дещо скромніших розмірів церковця святого Юрія. Саме на таких святинях творився дух нашого народу, який офірував десятки тисяч своїх синів, аби вони наприкінці Другої світової війни більше не впустили на рідну землю окупанта. Українська дивізія «Галичина» стала підрозділом у складі військ зброї ес ес Німеччини і протягом другої половини липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року потрапила в оточення під Бродами. З п'ятнадцяти тисяч добровольців більше рідний поріг не переступив жоден з них. Тепер там, де вирував кривавий герць, мирно живить зело пшениця, між якою червоніють маки.